До своїх качок. Ота маманя в дальньому углу знесла, не знесла, розлупила яйця. Я її перенесла туди, де всі малиші в мене сидять з дітьми. І що ви думаєте? Вона розвернулася і пішла од них. Прийшлось у тих, так, це вже покрупніші ці, що перші були, а ті воно сидять. Прийшло тих малишей кинуть до тої мамаші, що там далі сидить. Коротше, це в мене Олександровна одна, а то Володимирівна. А ще Олександровна два сидить, там вона десь виглядає, якщо видно із-за бочки, то Володимирівна, а це Олександровна одна і Олександровна втора сидить іще другий срок на яйцях. Коротше, ця мамаша бросила. Получається, тепер пере... під Володимирівні сорок одне яйце. Ой, яйце, блін, дитянча. О. І пройшло два тижні, і оця красавиця, це просто білі, вони не Володимирівні, не Олександровні. Олександровна, тому що дав мені Сашко, а Володимирівна, <laughs> тому що дав мені Володимир. Такі в них будуть прізвиська. О, і пройшло два тижні, і воно у мене вже яйце. Зараз я його помічу, не знаю, так хорошо, коли вони сидять на яйцях, я розумію, що вони водити не будуть, ну попробую ще цю. Ну, я під нею залишу всього п'ять яїць, хватить, тому що у нас вісімдесят каченят. Куда? Чим мені кормить? На базарі все так дорого. Я чокнуся. Коротше. Ну, а це хай попробую, подивлюся, як ця буде.